Я не можу, на жаль, сказати коли. Не можу вказати точну дату. Карти говорять по результату. У мене вже багато відео, що Донбас буде Україна. Давайте перепровіримо. Луганськ. Королева мечів — це з перевернутим ієрофантом. Це ця влада, яка зараз. Тобто недовлада, да? Те, що їй не принадлежить. І карта вісьмірка кубків, тим паче перевернута, говорить, уходимо назавжди. І все. Ну, тут мені даже, бачите, все ж таки вказано на те, що вони самі вийдуть. Самі. Давайте почекаємо. Я не бачу, щоб це були рока. Не можуть карти так прямо на рока, знаєте. Я думаю, що... Я навіть нічого не думаю, правда. Не буду говорити, бо потім будуть писати. Весною говорили, літом говорили. Я просто скажу, що Луганськ буде Україна. Був і буде.